Кажуть, хороший сусід ближчий за будь-якого родича. Можливо, це і так, та лише сім'ї Мусійчуків та Лізенкових, які мешкають на провулку Левадному, цьому правилу не відповідають. Вже кілька років між ними точиться конфлікт. Власне, Олександр Лізенков каже, що ні до кого претензій немає. Свого часу чоловік приватизував тут ділянку у десять соток. Нині одну її частину займає городина, на іншій розташований невеличкий будинок. Згодом чоловік захотів взяти в оренду ще чотири цілих вісім десятих соток землі, що прилягають до ділянки і належать вже місту. У місті відмовили. Прохач не особливо перейнявся цим фактом і почав ці сотки використовувати на власний розсуд. Лізенков обробляє землю, розводить гусей, облаштував два ставка. Саме домашні птахи і водоймища, серед іншого, позбавили спокою його сусідів, подружжя Мусійчуків. Картина, кажуть вони, наступна. Гуси вільно ходять дорогою, у тому числі і перед їхнім будинком. Ставки облаштовані незаконно. А ще, стверджують, через Лізенкова навпроти їхнього будинку постійно височили купи сміття. Приїжджала комісія, і він вимушений був їх прибрати. А ще додають, сусід тримає собак і перегородив дорогу, перетворивши провулок на тупик. Окрім того, встановив впритул до їхнього паркану вагончик, але це ще не все. чотири цілих вісім десятих соток особливо турбує Мусійчуків.
Якщо він відкриє дорогу, позариває ті стави, які незаконно вириті, і забере тих гусей у нас під боком, ми до нього ніяких претензій не будемо мати. А земля має бути розділена або пополам, або не знаю, що, якщо не дають йому і не дають мені.
Сміття, гуси, річка, це озера і дорога.
І дорога.
Це перше, і друге, оце отой кусок землі.
Да. І це вже все загалом земля, яка прихвачена чотири вісім сотих. Чому вона має йому достати?
Вона взагалі прихвачена, чи, чи вона у вас конкретно прихвачена?
Вона в нього прихвачена, він прихватив чотири вісім.
Особисто у вас чи у...
Ні, не особисто у нас. Це загальна земля, загального користування. Государственна. Ну, зна-, вона з нами просто межує, ця земля.
А чому ви претендуєте на цей шматок землі?
Я не тільки на землю претендую, я претендую на порядок, який вокруг мене знаходиться безпорядок. Закон у нас є, який влада має якісь ці порядки навести, чи тільки ми будемо воювати тут з ним три роки?
Жінка розповідає, що коли зводила паркан, про таке неподобство, як прихвачені сусідом сотки, не знала. До речі, є у Алли Мусійчук до нього ще одна претензія. Всі, мовляв, приватизували землю повздовж, а сусід поперек.
Я землі не приватизував, я привів сюди при покійному Вороновичу, при Хилюку і при Коляді тоді були. Він мене направили сюди людей, вони приїхали і приватизували мені участок. Я їм нічого не показував, нічого не розказував і нічого не говорив. Як вони вийшли, знайшли нужним, отак вони приватизували.
Тобто, на вашу думку, виход з конфлікту, ви ніяких претензій не маєте, вас влаштовує це як є?
Так як є.
Ну, але ж все одно вихід треба якийсь шукати.
Ну, вихід, якщо нормальні люди це все діло чують і будуть дивитися цього все, якщо кожен проти своєї хати віддасть дві сотки для сусідки, щоб він потім виходив, переходив через ню і йшов на дорогу для того, щоб зайти в квартиру, ну то я не знаю, як що це вже воно має робитися. Ну, взагалі, ну, які, ну, я ще мене слов немає.
На вашу думку, ви е, всі документи, які ви оформили, всі, от, вся, вся процедура от, приватизації, все, без, без, які були, були порушення при цьому, чи взагалі ніяких не було?
Так.
Все.
Ні, в мене ніяких порушень не було, мені ніхто нічого не пред'являв, щоб там якісь порушення були. Вона поставила забор, а мені теж нічого не казала. З земельною мені теж не було ніяких порушень, участково тут не було, бо я всі земельну нормально. В мене не було. Це, це почалося воно з три місяці тому назад, і я кожну середу відпрашуюся з роботи, мене визивають на одну комісію, заберемо пів метра вагончика, потім розверни вагончика, потім, і вже дійшло до того, що вона хоче іменно перед хатою забрати дві сотки землі.
У нас виходить по документам е, вісім дев'яносто п'ять це до дев'яти сотих, а дозволяється в городі десять сотих. А в нього виходить десять плюс іще чотири і вісім.
Тобто, власне, чому б вам...
Да, чому би нам не взяти пополам цю землю, яку він прихватив?
Ситуація непроста, визнають фахівці. У новому земельному кодексі немає такого поняття, як користування землею. Її надають у власність або в оренду.
Людина побудувалася в дев'яностих роках. Побудувалася, скажімо так, з порушенням. Є порушення. Бо приватизовано десять соток, виходить, часть будинку стоїть на приватизованій землі, часть будинку <laughs> стоїть за межами приватизованої землі. От. Так само, як і в сусідів. Приватизовано дев'ять, забор вийшов на півтора метра на землю загального користування. Рішити конфлікт, ну, скажу, однозначно нельзя сказати как. Все-таки должны по-сусідськи рішити це, ну, мирним путем. Вот. То есть Лизункову оформить аренду, допустим, людина хоче, е, сусіди теж надати в оренду, то тільки за взаємною згодою. Підход сухо по законодательству, сьогодні можна, як говориться, нарубати щепок.
Дійсно, є тут неврегульоване земельне питання, але крім того, що неврегульоване земельне питання, є, мабуть, і конфлікт між людьми, які проживають між сусідами в даному випадку. Є порушення по землі з обох сторін, але ось ця сторона, яку ми дивимося, де проживає громадянин Лісенков, звичайно, більше землі було взято в користування, неоформленої землі. Це, що, звичайно, не сподобалося сусідам, і вони пропонують, щоб цю землю їм поділили порівну і віддали їм. Є конфліктна ситуація, я думаю, що колегіально ми це питання розглянемо, як знайти консенсус, сьогодні я ще не можу сказати відповідь. Можливо, в середу При колегіальному розгляді дане питання вдасться якимсь чином вирішити.
Як і обіцяв секретар міської ради, у середу відбулося засідання депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, земельних відносин та приватизації, на яке запросили представників обох сторін конфлікту. За цей час відносини між сусідами не змінилися. Алла Мусійчук і Олександр Лізенков вкотре виклали кожен своє бачення проблеми та озвучили шляхи її розв'язання. Народні обранці усі як один висказалися за те, аби сім'ї знайшли між собою спільну мову, але для цього, підкреслили, потрібно зробити одне одному крок назустріч і спробувати досягнути компромісу.
Дійсно, там потрібно будуватися. Є заява на сервітут. Давайте ми дамо дозвіл, щоб комісія дала дозвіл на вагончик. Тобто це йдемо на зустріч Лізінкову Олександру Олександровичу, щоб вже не чіпали його. Можливо, десь три-чотири метри, два метри відступити від, там, від забора.
Він розступлений.
А?
Розступлений. Два, два, два метри сімдесят сантиметрів.
Отступимо, так. Да. От, бачите, два-три метри відступили, поставили, щоб ніхто не мав претензій до вашого вагончика, що ви стоїте на цій землі. Це перше. Друге, давайте ми підемо на зустріч, і там, де Алла Васильівна каже, це один і шість метрів, які вони також е, прихватили, але там вже стоїть забор. Ну, соточку. Так. Теж дамо їм дозвіл на виготовлення технічної документації для оренди.
Питання із перекриттям дороги вирішуватимуть спеціалісти відділу містобудування і архітектури. Якщо вона там має бути, вона там буде, підсумував Василь Толочко. Із претензією про поперечну приватизацію він порадив Аллі Мусійчук звертатися до суду. Ну а щодо гусей, то на те вони і гуси, припустив секретар, аби ходити по землі. Галявина то чи дорога.
Відповідно до Земельного кодексу, якщо земельна ділянка є приватизованою, то змінити конфігурацію чи відмінити рішення може лише суд. То буде третя, четверта рекомендація. В питанні відміни приватизації, будь ласка, ви маєте право звернутися до суду. Ось такі чотири позиції, так? А потім ми виїдемо, щоб всі депутати бачили ці чотири вісім сотих, вирішимо їхню майбутню долю. Поки на цю сесію ми це питання виносити не будемо. А на цю сесію ми винесемо питання по Лізінкову, по вагончику, по ваших один і шість.